Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року віцепрезидентка США Камала Гарріс здійснила виступи під час передвиборчих заходів у таких містах, як Гренд-Репідс, Лансінґ, в окрузі Окленд, і це все відноситься до штату Мічиган, тобто протягом п'ятниці Камала Гарріс здійснювала фактично турне штатом Мічиган, і загалом раніше ми говорили про особливий акцент з боку кампанії Гарріс в бік штатів Блакитної стіни. Тобто були заходи в Пенсільванії, далі були заходи у Вісконсині і, власне, далі були вже заходи в Мічигані, які ми будемо обговорювати в межах цього відео. Отже, за традицією ми обговоримо основні тези, які висловлювала Гарріс під час цих заходів, так, для розуміння думок, які Гарріс хотіла донести власній аудиторії. Отже, розпочнемо з міста Гренд-Репідс. Власне, тут Гарріс зазначила, що до виборів залишилось вісімнадцять днів, є два бачення, минуле – це Дональд Трамп, майбутнє – це Камала Гарріс. Трамп скасовує інтерв'ю, відмовляється брати участь у дебатах, його команда сама говорила, що це через його виснаження. Якщо ви виснажені під час кампанії, то стоїть питання, чи готові ви до найскладнішої роботи в світі. Чесно, не чув я від команди Трампа з приводу його виснаження. Тобто, знову ж таки, цю тезу можна перевірити, але таких коментарів я особисто не зустрічав. Далі Гарріс зазначила, що сто республіканців долучились до її кампанії і її підтримали. Далі були тези про економіку можливостей та Медікер. А власне далі Гарріс сконцентрувала свою увагу на виробництві та автомобільній галузі. Гарріс зазначила, що мій план також передбачає інвестиції у виробництво та інновації. Тому я подбаю про те, щоб Сполучені Штати, а не Китай, виграли конкуренцію за двадцять перше століття. Будуть відбуватись інвестиції у важливі галузі, металургія та автомобільна промисловість. Ці сфери, які є надзвичайно важливими для штату Мічиган. Я не буду говорити, на якій машині ви маєте їздити, на відміну від мого опонента Дональда Трампа. Ми переоснастимо наші заводи. Тобто Гарріс обіцяє проводити модернізацію цих підприємств.
За Дональда Трампа Сполучені Штати Америки втратили двісті тисяч робочих місць на виробництві, у тому числі десятки тисяч місць в Мічигані. У Ворені було закрито шість автомобільних заводів General Motors і Stellantis в Детройті. Далі Гарріс зазначила, що Трамп не є другом лейбористів, і за президентства Гарріс вона підпише закон щодо того, щоб робітникам було легше приєднатись до профспілок та вести переговори про умови праці та оплату. Тут, знову ж таки, був акцент на профспілках і на захисті працівників. Власне, далі вона повторила тези про проєкт двадцять двадцять п'ять, це скорочення можливостей для профспілок, скорочення Medicare, соціального страхування. Хоча, знову ж таки, нагадую, Трамп говорить про те, що цих скорочень не буде щодо Medicare і соціального страхування. Далі були тези про свободи та репродуктивні права. І Гарріс нагадала, що дострокове голосування в Мічигані розпочнеться двадцять шостого жовтня. На цьому виступ Гарріс в Гренд-Репідсі так, був завершений, і одразу хочу зазначити, що це дуже позитивний виступ, один з кращих, оскільки Гарріс тут концентрувалась на тих проблемах, які хвилюють відповідний штат. Другий виступ – це Лансінґ. Тут Гарріс зазначила, що вона дякує профспілкам за покращення умов праці для робітників. Колективні переговори важливі для працівників. За останні три з половиною роки ми повернули виробництво до Сполучених Штатів Америки, створивши сімсот тридцять тисяч робочих місць на виробництві. Ми захищатимемо пенсії працівників профспілок. Вчора я оголосила про захист повної заробленої пенсії для понад двадцяти двох з половиною тисяч працівників профспілок і пенсіонерів в Мічигані в рамках пенсійного фонду Detroit Carpenters. Далі вона звинуватила Трампа в тому, що він рекомендував підняти пенсійний вік до сімдесяти років. Трамп і Венс, якщо переможуть, вони будуть погрожувати заводу Grand River. На цьому заводі цього року ми зберегли шістсот п'ятдесят робочих місць для профспілок. Трамп надавав ваші податкові долари компаніям, які надсилали ваші робочі місця за кордон. Тобто ми знову ж таки говоримо, що тут ідуть взаємні звинувачення. З однієї сторони, Трамп говорить, що це Байден і Гарріс проводили таку політику, за якою робочі місця були виведені з штатів інші країни з акцентом на Китай. А з іншої сторони, ми чуємо тезу від Гарріс, що, власне, За Трампа компанії надсилали робочі місця із Сполучених Штатів Америки до інших держав. Раніше Тім Волс також звинувачував Дональда Трампа в тому, що за його президентства робочі місця були передані фактично в іноземні держави. Тобто тут ми продовжуємо фіксувати взаємні звинувачення Гарріс та Трампа. Далі Гарріс повторила тезу про те, що Трамп отримав раніше капітал і далі в нього було шість банкрутств. Трамп є екзистенційною загрозою для працівників. На цьому виступ в Лансінґу був завершений. Інші тези вони перепліталися з її виступом в Гренд-Репідсі. Тут ми зробили акцент саме на профспілках, на захисті робітників і, власне, на критиці Трампа за цими позиціями. І останній виступ, він був здійснений в окрузі Окленд, і Гарріс тут розпочала з зовнішньої політики, з війни Ізраїлю проти Хамас з акцентом на американське населення арабського походження для того, щоб мобілізувати цей сегмент електорату до виборів. Власне, Гарріс зазначила, що цей рік був надзвичайно важкий, враховуючи смерті та руйнування в секторі Гази. Власне, далі вона зазначила, що необхідне припинення вогню в секторі Гази, потрібно повернути заручників, і я вірю в дипломатію щодо досягнення стабільності на кордоні Лівану та Ізраїлю. Я зроблю все можливе, щоб досягти цих цілей, будучи президенткою. Далі, знову ж таки, було повторення тез з виступів в Лансінґу, в Гренд-Репідсі. І, власне, далі вона також мобілізовувала електорат, так, для того, щоб він прийшов на голосування. На цьому її виступ в окрузі Окленд було завершено, і ми можемо зробити такий висновок на основі цих трьох заходів. Камала Гарріс здійснювала акцент на виробництві, на автомобільній галузі, на захисті профспілок, на захисті робочих місць, на захисті пенсій, війна Ізраїлю з Хамас в секторі Гази, економіка можливостей, репродуктивні права, свободи, критика колишнього президента США Дональда Трампа. Тобто тут були правильні акценти, так, враховуючи, знову ж таки, штат Мічиган, так, який якраз пов'язаний і з профспілками, і з автомобільним виробництвом, і з загалом промисловістю. І тут Гарріс дійсно вже Максимально готувала ті тези, інші, знову ж таки, переплітались з попередніми передвиборчими заходами, але було щось і нове, так, яке пов'язане саме з тими сферами, які я перерахував, і які є ключовими для цього штату. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!